Песик, який знайшов Різдво. Лінда Дженнінгс. Ілюстрації Катрін Волтерс. Переклад Анни Годованець. Коли Бастер був малим цуценям, він був змушений покинути матусю і переселитися у новий дім. Спершу нова сім'я пестила його і називала милим. Але коли Бастер виріс із цуценяти у собачку, відношення значно змінилося. Він намагався догодити сім'ї, але його господарі завжди кричали на бідолаху, коли той вітав їх стрибками чи гриз речі. «Поганий пес!» – кричали вони. «Від тебе більше шкоди, аніж втіхи!» Одного холодного зимового дня сім'я вивезла Бастера у частину міста, в якій він ніколи не бував. Вони виштовхнули його з машини і залишили на краю широкої траси. Вони більше не любили Бастера. Машини їхали повз на скаженій швидкості, але ніхто не помічав бідолаху Бастера. Сутеніло, і фари машин нагадували сяючі очі монстрів. Бастер був дуже наляканий. Він міркував, чому його сім'я не повернулась по нього. Він хотів додому, але не знав, де був дім. Не розмірковуючи, Бастер вискочив на дорогу. Дві машини помчали повз нього. Виглянули із вікон водії і почали кричати на пса. Бастер забіг у двір і сховався під кущем. Він чекав і чекав. Коли серце собаки перестало битися так сильно, він вийшов зі схованки. На дворі було холодно, і він був голодний. Він підповз до вхідних дверей і почав їх шкребсти. Двері відчинилися, і звідти виглянула одна гарненька жіночка. Але до того, як вона встигла щось сказати, із-за її ніг виринула голова одного гігантського пса. «Забирайся геть, а то я тебе вкушу!» – злісно показав зуби він. «Це мій дім!» Раптом великий пес вирвався із-за ніг господарки і погнався за Бастером кам'яною стежкою, клацаючи зубами біля малого хвостика втікача. Бастер зміг пролізти в щілину в паркані до того, як пес встиг знову вп'ясти в нього свої зуби. Бастер сів на крижаний асфальт і почав зализувати прокушеного хвостика. Він думав, куди йому йти. Тепер він побіг до інших відчинених воріт. З вікна світилося світло гірлянд. Дім здавався дуже привітним. Бастер побіг доріжкою, але не дійшов дуже далеко. «Йди геть, цуценя!» Бастер подивився догори. На паркані сидів великий сірий кіт. «Це моя територія!» Котяра показав гострі кіхті й блискучі білі ікла. «Гаразд», – зітхнув Бастер, – «я піду. Ніхто мене не любить», – думав Бастер.
Почало сніжити, і хутро собачки було все мокре. Його тільце тряслося від холоду. Деякі люди ходили дорогою, співаючи. Бастер думав, що якщо він за ними піде, вони його помітять і візьмуть додому. Зберігаючи дистанцію, Бастер пошкандибав за ними. Колядники завернули у під'їзд. Тиха ніч, свята ніч, співали вони, стоячи колом біля дверей. Бастер бігав між їхніми ногами, думаючи, що якщо його помітять люди, то виженуть. Двері будинку відчинилися, і Бастер відчув неймовірний солодкий запах. Його животик бурчав від голоду. «Кожному по одному», – сказав ніжний голос, і рука почала видавати печиво. «Дякую, містере Мерівезер», – відповіли колядники. «І одне малому цуценяті», – всміхнувся містер Мерівезер. «Якому цуценяті?» – почали дивуватися всі. Глянувши собі під ноги, вони побачили малого песика. Бастер дивився на них сумними очима. «Хто він? Звідки він з'явився?» – почали вони питати. «Напевно, дворняга. Він, мабуть, голодний», – сказала мала дівчинка і кинула Бастеру печиво. Він швидко проковтнув його. Містер Мерівезер вийшов із будинку і подивився на нього. «Я візьму його», – сказав. «Здається, йому потрібен дім, а я завжди мріяв про собаку на Різдво». Він простягнув Бастерові руку, але той зі страхом позадкував. «Давай, малюче», – ніжно мовив містер Мерівезер, – «ми разом проведемо Різдво». Бастер розлігся перед каміном. Його животик був повний, і йому нарешті вдалося зігрітися. «Вітаю вдома, собачечко», – сказав містер Мерівезер. «Гав!» – відповів Бастер. Ставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на наш канал.